Протягом доби 19 серпня на території Прикарпаття трапилось кілька аварій, унаслідок яких одна людина загинула, а двоє отримали травми. ДТП зафіксували у Заболотівській та Поляницькій громадах, а також у Коломийському районі. Перша автопригода зі смертельними наслідками сталася у селищі Заболотів.
37-річний мешканець Надвірнянщини, керуючи вантажним автомобілем МАН із напівпричепом, рухаючись нерегульованим перехрестям, під час виїзду з другорядної дороги на головну здійснив наїзд на жінку-пішохода. Вона переходила дорогу у невстановленому місці.
Унаслідок аварії 75-річна мешканка громади загинула на місці події від отриманих травм. Поліцейські перевірили водія вантажівки на стан сп'яніння. Він був тверезий.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смертельні наслідки. Це є частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Інша автопригода трапилася цього ж дня у селі Мишин, що на Коломийщині. За попередніми даними слідчо-оперативної групи, 37-річний водій автомобіля Opel Insignia під час виконання маневру повороту допустив зіткнення з мотоциклом. У цей час 30-річний мотоцикліст, він місцевий житель, здійснював обгін транспортного засобу.
Мотоцикліста з травмами госпіталізували до лікарні. Керманича легковика перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. В іншого водія відібрали зразки крові для експертизи.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася вже у селі Поляниця цього ж дня. На місце події негайно прибули поліцейські, це слідчо-оперативна група та наряд патрульної поліції. Вони попередньо встановили, що 24-річний мешканець Солотвинської громади, керуючи автомобілем Audi A6, здійснив наїзд на 41-річну жінку, пішохода, це є місцева мешканка. Вона рухалася узбіччям проїзної частини дороги.
Після цього, намагаючись втекти з місця події, водій зіткнувся з автомобілем Toyota Corolla, але далі продовжив рух. Згодом він допустив лобове зіткнення ще з одним транспортним засобом – Volkswagen T4.
Внаслідок аварії жінка-пішохід отримала тяжкі травми та була госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Поліцейські перевірили водія Audi A6 на стан сп'яніння за допомогою алкотестера Драгер, і результат виявився позитивний – 1,62 проміли. Правоохоронці затримали водія в процесуальному порядку згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 2 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України.
За скоєне водієві загрожує покарання до 8 років ув'язнення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».